Цікаву деталь про мирний план Трампа видала газета «Нью-Йорк Пост». Вони кажуть, що в цьому плані є передбачена так звана комісія контролю за припиненням вогню. Так от, ця комісія має складатися із трьох сторін. З України, Росії, сторони конфлікту, і третьої сторони країни, яка не є членом НАТО. Про що це може говорити? Ну, якби е, американці казали, давайте там хай буде Росія, е, Україна і США, ну, це е, було би е, абсолютно логічною пропозицією з боку Сполучених Штатів Америки, з боку команди Трампа. Але коли вони е, говорять, що е, давайте е, лише Україну, Росію і третю країну, яка не є країною НАТО, і навіть себе не пропонують, то е, це може свідчити тільки про одне, що це є не стільки пропозиція Сполучених Штатів Америки, як е, узгоджений пункт цього плану, узгоджений вже із Росією, зі стороною е, для нас ворожою, е, з тою стороною, яка ні за що не хоче мати впливу країн НАТО. Тобто е, є всі ознаки, ну, принаймні одна дуже виразна ознака, що те, що Трамп збирається підписувати на наступному тижні, а, ну, верніше на цьому тижні, а можливо на наступному, і щодо чого він дуже великий оптиміст, просто лучезарить оптимізмом. Очевидно, що оці плани, вони вже узгоджені з Путіним, узгоджені з його командою і узгоджені е, самим Путіним, тому що те, що суперечить Путіну, його команда узгоджувати не буде. Тобто, ну, е, є підстави сподіватися, як мінімум, що е, проект достатньо пророблений мирної угоди вже є готовий. Він вже і в Москві, і в Вашингтоні. І, ну, власне, від України требується лише пристати на цей проект. Ну, ще цікаво, що Нью-Йорк Пост каже, що сили безпеки можуть е, з'явитися, в тому числі, ну, це їх, я так розумію, скоріше здогадка, із країн е, Європейського Союзу. Ну, це для нас в будь-якому разі добре. Але те, що план е, має ознаки узгодженості між основними е, сторонами, е, скажімо так, впливу, якщо говорити Про нашу війну Америка і Росія. Це дуже добре, це дає серйозні надії на те, що цей план буде одобрений.